Samsung A11, червоненький колір, є відбиточок пальця, ціна 2400, досить непоганий стан самого телефончика, Type-C роз'єм, що є великим плюсом для таких телефонів за таку вартість. Підтримка швидкої зарядки, по екрану без нюансів. Зараз покажу інформацію про цей телефончик. Ось працює все чудово. Простенький телефон для простих задач, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Galaxy A11, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. Так, по пам'яті тут 2 ГБ оперативна і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Працює все добре. Зараз відкрию камеру. Ось така камера непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по телефонах. Оновлення практично кожен день.